Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. І ось скажіть, будь ласка, як багато ви знаєте про компанію Supercell, того самого гіганту, який просто на безкоштовних іграх заробляє мільйони. А це і Clash of Clans, майже мертвий Clash Royale, також Brawl Stars і просто такі хіти, як Boom Beach та гра для впевнених в собі мужиків під назвою Hay Day. Але на цьому список ігор не закінчується, і далі ви все побачите. А перед тим, як ми почнемо, я хотів би вас попросити підписатися на цей канал і поставити вподобайку. А я вам за це буду дуже і дуже вдячний. Так от, сьогодні я вам розкажу, як розпочинала компанія Supercell свій шлях до Олімпу, і розкажу і покажу, які ігри випускала ця компанія. І ви дуже і дуже здивуєтесь тою кількістю ігор, про які ви навіть нічого не чули. Тож сідайте зручніше, а ми починаємо. В далекому 2010 році, 14 травня, в Хелсінкі, що в Фінляндії, була заснована тоді ще нікому невідома компанія під назвою Supercell. І генеральним директором компанії Supercell тоді став усім відомий, особливо школярам, пан Ілка Паанен. Майже 2 роки знадобилося компанії, щоб вона зрозуміла, що фріміум ігри приносять непоганий дохід в розмірі 2,4 мільйони доларів в день.
Стоп, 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 стоп. Що ти тут нам париш? Які нафіг преміум ігри?
Спокійно, народ, визиваю пояснювальну бригаду. Так от, фріміум модель послуги чи продукту – це коли тобі пропонують скористатися безкоштовною грою в той час, як розширена, іншими словами, преміум версія послуги чи продукту подається за додаткову плату, тобто за донат. Після випуску всіма відомої гри Clash of Clans в 2012 році, десь приблизно через рік з копійками, японський розробник ігор та видавець GungHo Online разом з медіакорпорацією SoftBank купують 51% акцій компанії Supercell за 2,1 мільярди доларів. Але через 2 роки SoftBank вирішує, що ні, нам цього мало, і купує додатково ще 22,7% акцій суперів. І загальна кількість акцій вже на той час становила 73,2%, що по суті де-факто робило SoftBank єдиним зовнішнім акціонером компанії Supercell. Тож йшли роки, супери продовжували випускати ігри і заробляти великі гроші. Але, як ми всі знаємо, невеликими компаніями, які приносять великий дохід, починають рано чи пізно цікавитись великі корпорації. І одною з таких корпорацій був гігант китайського ринку телекомунікацій, як Tencent. А це власники і Riot Games, творців усім відомої гри League of Legends, і також є власником програмного забезпечення Гарена, яка будувала свій VPN і створювала свою локальну мережу. Тобто, простою мовою, це був усім відомий Хамачі, але на максималках. І ось в 16-му році вище зазначений гігант кидає око на компанію Supercell і купує у SoftBank, тоді ще першого власника суперів, 84% акцій за 8,2 мільярда доларів. І саме цікаво в цій ситуації те, що майже кожен клешер свого часу знав про цю угоду. Скрізь її обговорював, і особливо той факт, який же Ілка підер, що він продався китайцям. Повірте, я би довго вас закидував інформацію стосовно угод суперів з різними корпораціями, але прийшов час показати і розказати вам те, чого ви точно ніколи не чули. Тож, першою немобільною грою, яка випустила компанія в 2011 році, була Gunshine.net, яка пізніше була вже відома під іншою назвою як Zombies Online. Це була така собі 2D MMORPG, в яку ти міг пограти через браузер онлайн. І що саме цікаво, що в неї можливо було пограти тільки через браузер Mozilla, який підтримував мобільну операційну систему Firefox. Інші браузери, наскільки мені відомо, цю ОС не підтримували. В цій грі вам потрібно було кастомізувати свого персонажа і вибрати, з яким характером буде цей ваш персонаж. Він міг бути охоронцем, можливо, мисливцем чи, як це не дивно, доктором. Дія гри розверталася на штучному острові під назвою Dawnbreak City, керованому зловісною корпорацією під назвою Labicor. Геймплей був досить примітивним, як і сам інтерфейс, який був в стилі вкажи і клацни. Гра була розрахована на багато гравців, де можливо було збирати команду, виконувати примітивні завдання і просто мочити зомбаків. Але з часом щось пішло не так, і сервера Gunshine.net закрилися в листопаді 2012 року. І в цьому ж році виходить перша мобільна гра суперів, яка називалася Pets vs. Orcs, що переводиться як домашні тваринки проти орків. Зараз покажу просто цей шедевр, але без коментарів, тому що мені це коментувати було дуже-дуже тяжко.
Як ви бачите, тут прям одразу все пішло не так, і зрозуміти, що там відбувається взагалі, не вистачить і пляшки. А тому ця гра була доступна в Play Market для завантаження трохи більше місяця, а потім все, до розрабів дійшло, що на такій халтурі далеко не поїдеш і грошей не заробиш. А тому і цей проєкт був також закритий. Але суперів не зупинити, тому в цьому ж році виходить друга мобільна гра Supercell, яка називалася Battle Buddies, що в перекладі називалося як «Бойові друзі». Це була, якщо можна так сказати, тактична пошагова 2D гра з видом зверху, де вам потрібно було вибрати персонажів і спорядження для своєї команди. Далі ви просто запускали карту, яка була 5 на 5 і яка була розбита на кімнати, в якій знаходився суперник. Ваша задача була правильно розташувати своїх персонажів за 5 ходів так, щоб ваш суперник не зміг їх швидко вибити. А нагадувати могла вона вам як мінімум дві гри. Перша гра, яка вийшла в 2014 році на ПК, називалася Door Kickers. І це була також тактична пошагова 2D гра з видом зверху, де вам також давалася команда, карта з кімнатами і терористи, які були в тих кімнатах. Ну ось правда, ні разу ні на що не схоже, правда? І другою грою, яка, можливо, першою вам прийшла в голову як порівняння, була Brawl Stars. І таке враження, що саме Battle Buddies 12-го року був основою для гри Brawl Stars 17-го року в плані промальовки і анімації. Наступна гра, яку супери випустили в 2014 році, називалася Spooky Pop. Це була гра в жанрі 3 в ряд, де вам було потрібно грати за групу кольорових персонажів, на яких наступають привиди. Вам було потрібно виставляти фішки в ряд, де гравець активує атаку однієї з своїх персонажів відповідного кольору. Як на мене, то це був очевидний мікс таких ігор, як Diamond Dash і Puzzle and Dragons. І промальовка наче було нічого так, але це явно було не те, чого хотіли фанати Supercell. Саме тому гру закрили в 2015 році. І передостання гра, яку я хотів би вам показати, вийшла на початку 2015 року в Канаді і Австралії. І називалась вона Smash Land. Це був soft launch проект, на який Supercell також покладав надії. Але спрощена механіка гри, яка дуже нагадувала Backyard Monsters і якою дуже надихалися супери, не зайшла, на жаль, фанатам. Monster Strike була побудована на фізиці, майже так само, як і у більярді.
Для досягнення результату вам потрібно було передбачити, як зіштовхуватимуться кулі на плоскій поверхні. Smashland все те ж саме. Потрібно було запустити свого персонажа так, щоб він зачепив ворога. Загалом Supercell вдалося знайти найкраще від Monster Strike та створити більш чіткий ігровий досвід. Але, на жаль, і тут цього виявилося недостатньо для того, щоб це стало топовим продуктом суперів. А тому цю гру також в липні 2015 року скасували. І остання гра, яку ви не бачили і, мабуть, вже і не побачите, на жаль, це був такий мікс Clash Royale і Boom Beach, яка називалася Clash Worlds. Випущена вона була в 2019 році. Геймплей цієї гри ділився на дві складові. У першій гравець вибудовував захист для своїх сховищ, а у другій посилав загін в атаку на базу супротивника, щоб здобути зірки та ресурси. Від Boom Beach, наприклад, гру відрізняла відсутність будівельної економіки. Гравець не ставив ферм чи шахт для збирання ресурсів, а зводив лише оборонні перешкоди. І це була, напевно, остання гра, на яку ставили дуже великі надії. Також розраби сподівалися, що м'який запуск Rush Wars триватиме менше, ніж Brawl Stars. А в Brawl він тривав аж 15 місяців, але і тут не склалося з soft launch ем, і проєкт, на жаль, також закрили в грудні 2019 року. Про Clash Quest, Clash Mini і Clash Heroes, я думаю, що немає сенсу говорити, тому що вони в бета-тесті ще з 2021 року, і якщо вони звідти вийдуть, ви їх, я сподіваюся, побачите вже в повноцінному релізі. Сподіваюсь, супери не зупиняться і буду також писати дуже багато чудових ігр, чого я їм особисто і бажаю. А якщо вам все сподобалось, то прямо зараз ви повинні підписатися на канал, поставити вподобайку і прокоментувати відео, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене є посилання на мій телеграм-канал, де ви можете відслідковувати оперативну інформацію про мій клан, про мій канал, про моє життя і взагалі про все саме актуальне, що відбувається в моєму житті. Також в описі під відео ви знайдете посилання на спільноту українських клешерів, на яку ви просто повинні підписатися. А ще там буде посилання на мою монобанку. І якщо ви таким чином захочете сказати мені дякую, я вам буду дуже-дуже вдячний. А також хотів би нагадати, що не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. Тож, як і завжди, з вами був Боні. Всім па-па і слава Україні!